Добрий день, шановні добродії! Ми вкотре раді бачити вас у цій залі. Сьогодні ми зібралися за доброю традицією відзначити День працівників місцевого самоврядування. Але відзначити його ми маємо змогу тільки завдяки Збройним силам України. Україна сьогодні відзначає День Збройних сил України. Ми вклоняємося кожному військовому, який оберігає нашу державу. Ми цінуємо їх подвиг. 7 грудня 1990 року Верховна Рада України ухвалила Закон України про місцеві ради народних депутатів та місцеве регіональне самоврядування, який започаткував основні принципи самоврядування органів місцевої демократії України. Календарна дата 7 грудня стала одним із головних свят сучасної України. День місцевого самоврядування – професійне свято всіх, хто трудиться в сільських, селищних, міських, районних та обласних радах, хто представляє багатотисячний загін народних обранців. Сьогодні на органи місцевого самоврядування покладена велика відповідальність за соціально-економічний стан територіальних громад, за благополуччя їхніх жителів, за створення комфортних умов для проживання мешканців сіл, селищ, міст, що в кінцевому результаті зробить нашу державу сильною та заможньою. Діяльність місцевих органів влади громад завжди на виду. Свою роботу посадові особи місцевого самоврядування спрямовують лише на одне – на задоволення життєвих потреб жителів громади. Вітаючи вас сьогодні зі святом, зичимо виважених, відповідальних кроків, мудрості у прийнятті вагомих рішень. З приводу вашого свята прийміть слова вдячності та привітання від міського голови Сергія Гаджука та першого заступника голови Вінницької обласної ради, депутата Вінницької обласної ради Володимира Кістіона.
Насамперед я бажаю всім вам. Я бажаю, зрозуміло, що перемоги. Бажаю миру. Бажаю, щоб ми будували нашу країну для тих, заради кого живемо. Це для наших діток, для нашого покоління, для наших молоденьких, тих маленьких, які мають зайняти завтра наші місця і теж будуть працівниками тих усіх напрямків, що я тільки що говорив, в тому числі і органів місцевого самоврядування. Ми маємо пишатися тим, що ми українці, ми маємо свої традиції, ми маємо свою культуру і маємо то, що ми маємо завжди бути попереду. Україна найкраща країна, і ми в ній живемо, ми в ній працюємо, і в ній створене наше самоврядування. Тому бажаю вам усім Гарного, міцного здоров'я. Бажаю, щоб це самоврядування було міцним, щоб воно виправдовувало ті сподівання людей, які люди покладають саме на нас. А ми маємо увічливо, чемно вести себе. Маємо відповідати на ті запити, які нас запитують люди. І потім ми будемо чисто із гарною, гордою, піднятою головою йти по місту чи по селу і дивитися людям в очі, і не думати про те, що ми щось зробили не так. Тому що ми сьогодні у них на роботі. Ми у них на роботі. І ми маємо це відпрацьовувати. Тому бажаю усім сили, витримки. Кого ображають, опустили голови, терпимо і працюємо, тому що ми на роботі. Але ми маємо на роботі і своє професійне свято. Тому вас усіх із Днем самоврядування, наснаги, витримки і перемоги Україні. Слава Україні!
Доброго дня, вельмишановні друзі, шановні колеги, дорогі мої земляки. Сьогодні дійсно тут досить багато свят. Але я хотів би, в принципі, розпочати і передати щирі вітання з нагоди професійного свята тим, хто причетний до місцевого самоврядування. Тим, хто по великому рахунку посвятив все своє життя і працює на благо громади, працює на благо безпосередньо перемоги, незважаючи на ті виклики і ті перешкоди, які є на сьогоднішній день. З перших днів широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на наші держави я хочу підкреслити, що місцеве самоврядування, представники місцевого самоврядування проявили свої найкращі риси. Це організованість, це компетентність, це вміння працювати і розуміти, прогнозувати, це патріотизм. Я хочу сказати, це моє глибоке внутрішнє переконання, тому що я був безпосередньо причетний, коли розпочалися такі широкомасштабні дії, вже буквально от біля п'ятої на роботі, що основні перші дні широкомасштабного вторгнення вони були підтримані безпосередньо Збройними силами України і місцевим самоврядуванням. Тому що в цей період держава і інституції держави ще думали, розвивалися і розширювалися. Тому, завдячуючи в першу чергу місцевому самоврядуванню, Збройним силам, все-таки нашому ворогу північному, ті плани, які він ставив перед собою, а це буквально на протязі 3 днів стерти з лиця землі таку націю, як українці, стерти з лиця землі таку державу, як Україна, не вдалося, і ми все-таки переламали.
Також я впевнений, що оцей порив патріотичний і ці можливості, вони формувалися не один день. Ну, принаймні протягом останніх передвоєнних років, починаючи з реалізації чи запуску отої реформи з децентралізації, коли уряд Гройсмана започаткував цю реформу. І самі такі, кажуть, опоненти, ну, чи самі прогресивні світові експерти оцінюють, що, в принципі, ця реформа, яка була започаткована, вона одна із найуспішніших реформ, які були започатковані. Тобто місцеве самоврядування отримало, крім тих зобов'язань, відповідні можливості, відповідний ресурс для вирішувати оту проблематику, яка складається на тій чи іншій території. Я глибоко переконаний, що місцеве самоврядування – це влада від Бога, це влада від людей, це влада, яка безпосередньо наближена максимально до людей, до тої території, де проживають люди. Місцеве самоврядування, воно розуміє найкраще оту проблематику, оті успіхи, оті завдання, які стоять на тій чи іншій території. І я глибоко впевнений в тому, що прийде ще час, коли ми повернемося і будемо виконувати ті завдання, які стояли у нас до війни. Тобто не тільки як на сьогоднішній день купляти дрони, амуніцію, інші як військове спорядження, а будемо як розбудовувати нашу територію, нашу державу, купляти медичне обладнання, будувати дороги, інші, як будувати сквери і парки. Тому що це основна місія місцевого самоврядування – створювати належні умови і можливості для проживання людей на відповідній території. Тому я щиро вдячний вам, професійним людям, які працюють в місцевому самоврядуванні, за те, що ви є, за те, що ви робите цю справу. Я вам бажаю стійкої віри в перемогу, обов'язково, ну, вдячних наших мешканців, і щоб вони розуміли, наскільки це нелегко, а важко на сьогоднішній день виконувати чи реалізовувати оті завдання місцевого самоврядування. Кожному із вас я бажаю міцного здоров'я, родинного затишку, успіхів, перемоги. Слава Україні!
Ми ще, мабуть, якщо ми всі разом, то ми сьогодні в день, такий день, як ми говоримо, і він у нас самий, мабуть, найпочесніший, це День Збройних сил України, то колектив наш Ямпільської міської ради передає вітання всім нашим Збройним силам, нашим хлопцям бажає Божого благословіння, щоб вони як швидше повернулися додому, щоб закінчилося то лихіття і щоб вони прийшли в обійми своїх дітей, дружин, матерів.
І останнє свято — це сьогодні, ну, Святого Миколая, що він обов'язково приніс, ну, то, що кожен, ну, бажає.
Да. Хто що сховав під подушкою, той може там знайти.
Почесною грамотою Вінницької обласної ради нагороджується керуюча справами Ямпільської міської ради Могилів-Подільського району за сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у соціально-економічний розвиток територіальної громади та з нагоди Дня місцевого самоврядування від Олеся Васильівна.
Нагорода обласної ради.
Олесі Васильівні грамота.
Ще раз святом. Дякую.
За сумлінну працю, зразкове виконання посадових обов'язків, високий професіоналізм, ініціативність, активну участь у житті територіальної громади та з нагоди Дня місцевого самоврядування вручається грамота міського голови Белінській Зінаїді Федорівні.
Це землячка 500 і так запланували. Ми вас вітаємо і бажаємо здоров'я.
Кучер Вірі В'ячеславівні.
Давайте тако на потолок. Які придумали?
Рочняку Леоніду Васильовичу.
Сергій Дмитрович запитати, де ви? Дякую.
Соловей Ользі Сергіївні. Дорош Наталії Миколаївні. Вжещ Мирославі Казимирівні. Колеух Світлані Миколаївні. Юськову Олександру Сергійовичу.
Це перша грамота не з довжка. Перша грамота не з довжка.
Джосан Ользі Петрівні.
Давайте, бо Гандзюк скаже, що ви не були на роботі.
Мудрак Вікторії Вікторівні. Туренко Людмилі Євгеніївні. Ляч Каріні Олександрівні. Шеремет Наталії Віталіївні.
Рудковській Ірині Іванівні. Волянському Анатолію Станіславовичу. Майбутнє нашої держави неможливе без розвитку місцевого самоврядування. Ваша наполеглива і самовіддана праця, відповідальність та активна громадська позиція є гідним внеском у розбудову нашої країни, яка переживає найстрашніший час від початку своєї незалежності, коли гинуть справжні патріоти рідної української землі, гинуть наші воїни і мирні люди. Час, коли слова «душу й тіло ми положимо за нашу свободу» набули особливого значення. Ми повинні бути гідними загиблих і не опустити знамено їхньої боротьби ні перед якими негараздами. Серед тих, кому ми завжди будемо вдячні за надану нам можливість просто жити, і наші земляки, наші сучасники, наші друзі, брати, сини та онуки. Про них ми будемо пам'ятати завжди. Вони закарбувалися на всі покоління. Згадаймо всіх, хто відійшов у вічність від рук російського окупанта, хвилиною мовчання. Усім, хто працює на благо територіальних громад, відстоює їх потреби та інтереси, захищає наші кордони та наше з вами життя, хочеться побажати міцного здоров'я, щастя і непохитної віри у щасливе майбутнє рідної України. Нехай цей день об'єднає нас у спільному прагненні зробити наші міста, села і всю Україну щасливими й багатими. Нехай урочисто додасть усім вам сил і наснаги на добрі справи, впевненості у майбутньому нашої держави, порозуміння і єдності задля добра і благополуччя українського народу. А сьогодні, переддень свого професійного свята, отримуйте вітання від працівників та аматорів Ямпільського міського центру культури та дозвілля.
Один лиш погляд, і ти в полоні, вона красива, як ікона, не закохатись неможливо. Кожен мріє про таку дружину, вона пройде скрізь вогонь і воду, та не згубить своєї вроди, наче колискова лине її мова солов'їна.
Найкрасивіша у світі жінка — це ти, українка, вірна і вільна, ніжна і сильна, кожна із нас берегиня. Найкрасивіша у світі жінка — то є українка, за нашими плечами Ольга княгиня, як і кожна із нас берегиня. Кожна жінка України вміє ворожити так, що ворог згине. Кароока, чорноброва, з розуму зведе, не сказав ні слова, в коси заплітає червону стрічку, пісню заспіває про темну нічку. До неї ходять хлопці, хлопці табунами, та повертаються назад із гарбузами. Найкрасивіша у світі жінка — це ти, українка, вірна і вільна, ніжна і сильна, кожна із нас берегиня. Найкрасивіша у світі жінка — то є українка, за нашими плечами Ольга княгиня, як і кожна із нас берегиня. Найкрасивіша у світі жінка — це ти, українка, вірна і вільна, ніжна і сильна, кожна із нас берегиня. Найкрасивіша у світі жінка — то є українка, за нашими плечами Ольга княгиня, як і кожна із нас берегиня.
Приходить вечір, невипитим вином, плітає мрії моє волосся, а я тебе не бачила давно, а я тебе кохаю досі. За хмарами, за хмарами над річкою глибокою, птахи кружляють парами, а я не знаю спокою. За хмарами, за хмарами голуби голубляться. Як станемо ми парою, то стерпиться і злюбиться. За хмарами, за хмарами над річкою глибокою, птахи кружляють парами, а я не знаю спокою. За хмарами, за хмарами голуби голубляться. Як станемо ми парою, то стерпиться і злюбиться. Як станемо ми парою, то стерпиться і злюбиться. Без попереджень у сни приходиш знов, до тебе бігла, кохана й боса, а ти в мені свою любов знайшов, чи то мені все так здалося? За хмарами, за хмарами над річкою глибокою, птахи кружляють парами, а я не знаю спокою. За хмарами, за хмарами голуби голубляться. Як станемо ми парою, то стерпиться і злюбиться. За хмарами, за хмарами над річкою глибокою, птахи кружляють парами, а я не знаю спокою. За хмарами, за хмарами голуби голубляться. Як станемо ми парою, то стерпиться і злюбиться. Як станемо ми парою, то стерпиться і злюбиться.
За хмарами, за хмарами над річкою глибокою, птахи кружляють парами, а я не знаю спокою. За хмарами, за хмарами голуби голубляться. Як станемо ми парою, то стерпиться і злюбиться. За хмарами, за хмарами над річкою глибокою, птахи кружляють парами, а я не знаю спокою. За хмарами, за хмарами голуби голубляться. Як станемо ми парою, то стерпиться і злюбиться. Як станемо ми парою, то стерпиться і злюбиться.
Професійне свято – це завжди радість. Відчуйте її і обов'язково посміхніться. Можливо, вона залишиться з вами не тільки на цілий день, а й затримається на увесь рік. Міцного здоров'я вам, щастя, родинного благополуччя та здійснення всіх ваших життєвих планів і сподівань.
Як птах, що в небо злітає, як річка в долину біжить, до вас хай добро завітає і піснею в серці звучить. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на довгі, многі літа.
Хай літо минає чи осінь, чи взимку, а чи восени. Нехай в день наш приходить, щасливі хай будуть всі дні.
Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як
Молитва свята, щастя, добра і любові на многі, многі літа. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа.
Щастя вам, добра, любові довгі, довгі літа.
і, звичайно, Миру і перемоги.
Спасибо, з святом вас.